Минулої п'ятниці, 14 березня, відбулася сесія Дубенської міської ради, на якій не обійшлось без дискусій та суперечок. Одне з перших питань, яке розглядали у порядку денному, про дострокове припинення повноважень голови постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків депутата Миколи Пилипчука.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Дякую.
Розгорілася дискусія під час розгляду питання, що стосувалося фінансової підтримки громадської організації «Відродження внутрішньо переміщених осіб» на 2025-2027 роки. До її представника у депутатів виникли запитання.
В чому така ваша заслуга, що саме вам, от і саме зараз, в період війни, потрібно виділити з міського бюджету 160 тисяч? У мене питання, а чому не на безпілотний апарат, а чому не адресно на військових, а саме вам?
Просто сам уже я не тягну. І я звертаюсь до релігійних громад за допомогою, все, ну вони кажуть, теж вже якби тяжко.
У результаті голосування для фінансової підтримки цієї громадської організації не вистачило голосів, усього лише 5 за. Натомість депутати підтримали передачу спецобладнання для військових частин Збройних сил України. Під час розгляду депутатських заяв та звернень акцентували увагу на благоустрої міста.
Мій запит стосувався території по вулиці, якщо не помиляюся, вулиця Забрама, та, що йде вздовж стадіону «Спартак» і піднімається доверху по вулиці Пекарській. Мало того, що там зарощі ці доріжки пішохідні, там просто смітник. І є можливість зробити пішохідні просто власними силами, їх трошки розчистити. Я прошу вас, дайте доручення.
Під час засідання також повідомили приємну звістку. Дубенський ліцей номер 6 отримав фінансування з державного бюджету, а саме 17 мільйонів гривень на капітальний ремонт харчоблоку.
Наш академічний ліцей, це ліцей номер 6, отримав із державного бюджету фінансування для продовження його не тільки існування як ліцею, а й академічного в тому числі. Тобто ми були на правильному шляху, ми як вдало підійшли до цього питання, сконцентрувалися на вирішенні і сьогодні маємо непогані результати.
Ще одна приємна новина стосувалася одного з найбільших підприємств міста.
Дубне молоко черговий раз, завдячуючи такій продуктивній і відповідальній роботі, отримало міжнародний сертифікат відповідності Великобританії. І це ми перші в Україні, Дубне молоко підкреслюю. І ми вже заходимо на ринок Великобританії, в нас вже заключені договори з Великобританією, і ми відправляємо перші поставки продукції. І я пишаюсь тим, що це буде чергова візитівка, коли на нашому сирі, нашому українському сирі буде написано «Зроблено в Дубно, Україна».